Вітаю, друзі! Ще до недавнього часу таке поняття, як збирання грибів весною, зимою, я взагалі собі таке навіть не міг уявити. Якщо чесно, я думав, що гриби ростуть тільки у літній, в осінній період. Але записуючи того року таке, знаєте, завершальне відео в сезоні, мені хтось написав в коментарях, що, типу, що гриби можна збирати і у зимі, а тим більше весною. Відповідно, я вже почав вивчати це питання в інтернеті, і дійсно, зимою під час відлиги є деякі гриби, а весною вже в такий кінець лютого, початок березня, коли нема снігу, можна збирати гриб, який має назву саркосцифа. Відповідно, <laughs> сьогодні я прийшов у ліс, тому що маю там пару годин вільного часу, тому що це вже мене дуже зацікавило і дуже хочу знайти цей грибок. Я не впевнений, що я його знайду, тому що я ніколи його не бачив вживу, ніколи не шукав його, навіть не знаю, в яких лісах він росте, але я мушу спробувати його сьогодні знайти. Лісів навколо мого дому дуже багато, тому вибрав спонтанно напрямок. Думаю, 2 години я маю однозначно, і за цих 2 години я постараюсь знайти цей гриб. Навіть якщо не знайду, то відповідно гарна погода буде така Лісова прогулянка разом з вами. Вам я, як завжди, дякую за підтримку, за те, що коментуєте мої відео, за те, що ставите вподобайки і при бажанні навіть поширюєте їх. Деякий час, звичайно, зимовий у нас було таке затишшя, але вже чим ближче до тепла, я думаю, що будемо більше виходити на природу, тому що саме ось цей формат, формат лісу, формат грибів, він мені найбільш до душі і бачу, що вам також. Отож, давайте йдемо шукати наші <laughs> весняні скарби лісу. Далеко від мого села є таке просто чудове місце, де ми їздили постійно, коли вже, ну, весняний період, тепліло. Ми тут собі, от є столик, ми тут розпалювали вогонь. Тут є одне озеро, зараз там покажу, є ще два озера. І просто було чудове місце, де ми проводили час з дітьми на вихідні. Але <laughs> цього року все змінилось, тому що тут почали вирізувати ліс. І ось дорога перетворилась вже на бездоріжжя. Відповідно, заїхати сюди вже неможливо. І навіть не те, що заїхати, зараз я пройду, покажу, що там далі. От тут другий ставок, він такий, правда, зарослий, я навіть не впевнений, що тут є риба, але є ставок. Ну і там третій ставок. Але отут взагалі не було дороги, бачите, що зробили. Там наш столик. А тут, от, коли почали вирізати ліс, от такого наробили. Відповідно, відпочивати тут вже, ну, можна сказати, нереально. Оце змісили. Тут була така травичка, ми навіть деколи і тут сиділи. Навіть під цією грушкою було гарне місце, тінь. Ну, тепер тут вже не посидиш. Правда, вже ліс, напевно, вивезли, вже тут нічого не роблять, вже тихо. Але лишили по собі отаку красу. Пройшов пару метрів, отут ще один зріз. Ну, наслідки, якщо чесно, мене вражають. Тобто такі буки, щоб ви розуміли, я не знаю. Напевно, може і 100 років тим букам. Їх просто зрізають. Вони абсолютно здорові, вони не є, тобто якісь хворі, гнилі, це такі, ну, просто велетні, якщо чесно. Важко оцінити їх на камеру, але вживу це просто велетень. Ну і напевно він піде під зріз, бо там такі самі, просто порізані. І буків тут є дуже багато. Ну, може, ще спасає те, що вони в таких ямах, але я думаю, що ті ями, напевно, не завада, щоб їх зрізали. От бачите, які. Зараз покажу, який пень лише. Погляньте, який пень.
Я в шоці. І все, бука вже нема. Приблизно метра 3, напевно, був у діаметрі. Може, так, десь метра 3 бук. Всередині повністю живий бук. Жах. До речі, на таких місцях, де є, тобто де ріжуть ліс, гриби не будуть рости вже дуже довго, тому що за рахунок того, що їздить багато техніки, трактори, вони повністю практично затоптують грибницю і треба дуже багато років, щоб вона відновилася і щоб тут почало щось рости. Тобто місце, де є зріз, от, наприклад, оце, ну, практично тут вже нічого не буде рости багато років. Перші весняні вітаміни. Тут біля потічка знайшов ось таку, нас називають черемша або дикий чесник. Запах чесника, ось такі молоденькі листочки, з них дуже смачний салат. Правда, їсти багато їх не можна, тому що вони мають якийсь такий дурманний ефект. Якщо переїсти отого салату, то потім ходиш так як п'яний. Приблизно півгодини я ходжу. Абсолютно нема нічого. Я навіть не те, що з планом вже назбирати тої саркосцифи, а хоча б, щоб просто побачити одну, як вона виглядає. Але поки що нема абсолютно ніяких натяків на саркосцифу. Ліс такий досить непоганий, тут нема вже ніякої ні вирубки, ні абсолютно там, ну, чистенький ліс. Мало би щось рости, але я ще підозрюю, що, напевно, саркосцифа наскільки специфічна, що вона росте тільки в таких місцях, ну, і треба знати, де вона росте. Так що, ну, нічого, ще шукаю. Я сам собі не вірю, але я її знайшов. <laughs> Я думав, що я ніколи її не побачу тут, але диво! Перший раз я знайшов саркосцифу. Ось такий, друзі, грибок, як на фотографії. Такий тверденький, не м'який. Такий, який ледь-ледь фокусує камера, наскільки він маленький.
Я походив ще півгодини, я так розумію, що оцей грибок, так як і всі інші гриби, тут треба знати місце, треба знати, де їх збирати. Тому що я так <laughs> спонтанно ходжу по лісі, відповідно, отой один, напевно, такий, знаєте, потрапив під ноги, але я обійшов ту територію, думав, може там є ще, але більше нічого не знайшов. Відповідно, після того я вже, напевно, півгодини пройшов і абсолютно нічого нема. Тому ось така історія. Ще я собі, знаєте, можливо, то якась помилка, але я щось собі так думаю, що вони повинні рости біля таких попаданих дерев. Тобто я щось собі так в голові це уявляю, тому, можливо, це якраз і є омана, тому що я коли йду по лісі, бачу такі повалені дерева, я стараюсь шукати їх тут, а можливо вони і не ростуть так. Тобто я собі щось так <laughs> хочу, щоб вони росли так ніби опенькі, але повторюю ж, це напевно не так. Хоча, хто його знає. Приблизно годину я ходив отим низом, де я знайшов отой один грибок. Це такий був чистий ліс. Відповідно, походивши годину, я більше нічого не знайшов. Думаю, йду. Тут є вже такий якийсь ожиновий, може поміж ті ожини щось знайду. Двогодинна прогулянка лісом і <laughs> отакий трофей. Один єдиний грибок, одна єдина саркосцифа. Сказати, що я розчарований, я не скажу, тому що я взагалі не розраховував знайти навіть одну. Але добре, що знайшов одну, тепер я розумію просто, як вона виглядає, як вона пахне. До речі, пахне вона такими мокрими листками, якщо чесно, немає якогось вираженого запаху. Тверденька, гарна. Розумію, якщо назбирати їх багато, то напевно на смак вони гарні, тому що вони такі тверді гриби. І напевно, ну, коли ти їх приготуєш, теж така консистенція тверда. На смак Абсолютно немає ніякого смаку. Ну, абсолютно ніякого. Наприклад, якщо лисичка сира, вона дуже там пекуча, квасна, білий гриб солодкий, то тут ну, просто нема смаку, нема запаху. Можливо, при приготуванні якийсь смак і відкривається, тобто, коли ми її там підтушкуємо. Але зараз в сирому виді нема смаку. До речі, її можна їсти сиру, наскільки я знаю. Ну, я не буду їсти, тому що не хочу ризикувати, тим більше я голодний, на голодний желудок. Такі делікатеси я не буду вживати. Такий в мене вийшов перший збір <laughs> саркосцифи. Мені навіть важко вимовити цю назву. Я не втрачаю надію. Я думаю, якщо у нас буде гарна погода, то, можливо, я просто через пару днів зміню інший, тобто зміню ліс. Тому що цей ліс восени тут ростуть опеньки. Можливо, треба йти в ліс, де ростуть білі гриби. Тобто треба, тут така, знаєте, справа, що треба пробувати і, ну, шукати місця. Але, тим не менше, отака у нас сьогодні вийшла історія, така вийшла прогулянка. Всім дякую за перегляд. До наступних походів. Всім тепла, добра і бувайте здорові!